Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – опрацювання вірша «Здоровим будь» Грицька Бойка. Ось знову лунає дзвінок. Запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Розпочнемо наш урок з читання складів з вивченими буквами. Читаємо разом зі мною склади стовпчиками. Ска, здо, ті, тру, зна, сне, бро, при, бла, сні, жде, кру, тру, смі, вно, при, зва, бре, пкі, тру, вки, чка, нко, зне, вне, сто, ква, тку, три, нкі, сне, вки, кра, сту, пкі, ско. Поставте відео на паузу та прочитайте ці склади ще раз самостійно. А ми продовжуємо читати склади з вивченими буквами. Читаємо разом зі мною стовпчиками. Сак, зод, сіт, тур, зан, сен, бор, пир, бал, сін, жед, кур, тур, сім, вон, пир, зав, бер, пік, рут, вик, чак, нок, зен, вен, сот, кав, тук, тир, нік, сен, вик, кар, сут, кіп, сок. Поставте, будь ласка, відео на паузу та спробуйте прочитати ці склади іще раз самостійно.
А зараз, дітки, виконаємо з вами слуховий диктант. Відкрийте, будь ласка, свої тоненькі зошити в клітиночку, в яких ви друкуєте букви. Я буду вам диктувати слова, а ви уважно їх слухайте і у своєму зошиті в рядочку надрукуйте лише перші букви продиктованих мною слів. Пам'ятайте, що деякі слова можуть писатися з маленької букви, а деякі з великої, тому будьте дуже-дуже уважні. Приготувалися. Тигр, тигр, листя, листя, анаконда, анаконда, халва, халва, папуга, папуга, вата, вата, ярмо, ярмо. А тепер давайте перевіримо, які букви ви мали надрукувати в своїх зошитах. Тигр, листя, анаконда, халва, папуга, вата, ярмо. Я сподіваюся, ви впоралися із цим завданням. Якщо у вас помилок немає, великі молодці. Якщо зробили помилку, не засмучуємося, просто виправляємо букву правильно. Сьогодні на уроці читання ми удосконалимо навичку читання виразно, усвідомлено і у відповідному темпі. На уроці нам зустрінуться такі словникові слова: фізкультура, півень-співунець, гребінець, нечепури. Прочитайте, будь ласка, самостійно і запам'ятайте дані словникові слова. А далі ми працюємо за підручничком сторінка дев'яносто чотири і починаємо з розминочки. Читаємо віршик із читалочкою. Послухайте, будь ласка, віршик. Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається. Він уміє працювати, вчитись і відпочивати. Хто здоровий, той не плаче, жде його в житті удача. Дітки, про що розповідається в нашому віршичку? Про те, що необхідно бути здоровими, тому що в здоровому веденні здорового способу життя є свої гарні речі, так? Свої плюси. Будь ласка, поставте відео на паузу, скористайтеся екраном або підручником та прочитайте цей віршик самостійно. Читайте вдумливо, запам'ятовуйте те, про що ви читаєте.
Я сподіваюся, ви вже прочитали віршик. А тепер, дітки, давайте дамо відповіді на запитання до нашого віршика. Про що розповідається у вірші? У вірші розповідається про здоров'я людини. Чому ж здорового жде в житті удача? Тому що коли людина здорова, їй нічого не заважає досягати успіху, розвиватися і рухатися вперед, так? А коли людина хвора, то вона лише про те і думає, як швидше вилікуватися і як би більше не захворіти. Тому для того, щоб досягати успіху, потрібно займатися своїм здоров'ям. А найбільше, що нам додає здоров'я, це заняття спортом, це рухливі ігри, здоровий спосіб життя і правильне харчування. Придумайте, будь ласка, до віршика свій заголовок, любий, який вам тільки прийде на розум. Тепер, дітки, погляньте, будь ласка, нижче, на сторінці дев'яносто четвертій у нашому підручничку є віршик, з яким ми сьогодні будемо знайомитися. Написав цей віршик Грицько Бойко і назвав його «Здоровим будь». На вашу думку, про що буде розповідатися у цьому вірші? Подивіться, будь ласка, на малюночки, в кого є під рукою підручник. Погляньте, прочитайте назву ще раз «Здоровим будь». Дітки, як ви думаєте, про що буде йти мова у вірші? Так, я думаю, що у вірші буде йти мова про те, що потрібно робити для того, щоб бути завжди здоровим і бадьорим. Чи правда наше передбачення, чи правдиве воно, чи не помилилися ми з вами? Про це ми дізнаємося, дітки, після того, як прослухаємо віршик. Сторінка дев'яносто чотири дев'яносто п'ять. Грицько Бойко. Здоровим будь. З фізкультурою ми дружим, різні вправи любим дуже. Раз, два, три, чотири чути з нашої квартири. Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці. Язиком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана.
Милю милом щоки, шию і водою добре мию. Кроленята глянуть любо, об морквинки чистять зуби. Втом і тому в них зубки цілі, гострі-гострі, білі-білі. В мене щіточка зубна, подивіться, ось вона. Зверху вниз і навпаки чищу зуби залюбки. Носить півник-співунець на голівці гребінець. Гребінцем тим знає кожний, причесатися не можна. А у мене, а у мене є гребіночка зелена. Я нікого не прошу, сам голівку причешу. Поросяткам у корито їжі свіжої налито. Не чепури лізуть прямо у корито із ногами. Я коли кінчаю їсти, на столі у мене чисто, скатертину не заллю, бо порядок я люблю. Так, подивіться, дітки, я вам прочитала трішечки більше віршичка. У підручничку в нашому він трішки скорочений, а я вам прочитала весь віршичок. А тепер, дітки, я вас дуже прошу, у кого є можливість, скористайтеся своїм підручничком, а у кого можливості немає, поверніться до початку віршичка, а потім далі пройдете, подивитеся до віршичка і прочитайте віршик «Здоровим будь» самостійно. Читайте, будь ласка, уважно, дітки, для того, щоб далі виконати певні завдання, які ми підготували до віршика. Я сподіваюся, ви вже впоралися із завданням. Зараз, дітки, на вашому екрані будуть з'являтися слова, які зустрілися в нашому вірші. Ми їх будемо намагатися читати правильно, чітко вимовляючи кожен звук, але швидко, не повільно. Приготувалися. Вправи. Любим, дружим, глянь, мило, кран, щоки, мию, гребінець, причешу. Поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте іще раз ці слова самостійно. Читаємо швидко, але правильно вимовляючи кожен звук.
Погляньте, будь ласка, на малюночки, дітки, які ми бачимо у своєму підручнику та на екрані. До, давайте з вами знайдемо і прочитаємо рядки, які відповідають до кожного малюнка. Подивіться, перший малюночок. Ми бачимо, що дітки виконують фіззарядку. Так? Які рядки сюди підходять з нашого віршичка? З фізкультурою ми дружим, різні вправи любим дуже. Раз, два, три, чотири, чути в нас з нашої квартири. Так? Далі ми бачимо, хлопчик вмивається. І коло нього сидить котик. Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці. Язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана. Милю милом щоки, шию і водою добре мию. Так, добре. Далі ми бачимо малюночок кроленятка. Він їсть е, моркву. Давайте знайдемо і прочитаємо рядочки саме до цього малюночка. Кроленята глянуть любо, об морквинки чистять зуби, і тому в них зубки цілі, гострі-гострі, білі-білі. Так, дуже добре. Далі ми бачимо хлопчика, який чистить зубки біля крану. Так, давайте знайдемо рядочки, які відносяться до цього малюночка. В мене щіточка зубна, подивіться, ось вона, зверху вниз і навпаки, чищу зуби залюбки. Так, далі, дітки, ми бачимо хлопчика, який сидить перед дзеркалом і причісується, так? Які рядочки сюди підходять? А у мене, а у мене є гребіночка зелена. Я нікого не прошу, сам голівку причешу. А тепер, дітки, подивіться, будь ласка, а який малюночок зайвий тут? Так, дівчинка, яка сидить за столом, і на столі стоїть тарілочка з їжею і скляночка із соком. Так, саме ця тарі, ось саме ця, цей малюночок зайвий до нашого тексту. Але гля, поглянучи на дівчинку, можна сказати, що вона теж охайна. Вона і вмилася, і причесалася, і одягнулася, і поснідала, а після сніданку що їй потрібно зробити? Обов'язково прибрати за собою посуд та помити ручки, так, щоб ручки не були брудними і жирними. Молодці, дітки.
А зараз давайте спробуємо дати відповіді на запитання для уважного читача за нашим віршиком. Що радить робити автор вірша, щоб бути здоровим? І займатися фізкультурою, і вмиватися, і чистити зубки, і їсти овочі та фрукти, і розчісуватися, так? Тобто слідкувати за своїм здоров'ям. Як думаєш, чому про здоров'я треба турбуватися? Тому що здоров'я людини дається з народження. Ось яка людина народилася, з яким здоров'ям, таке воно і буде. Але із часом людина стає дорослішою, дуже багато різних чинників впливає на людське здоров'я, і екологія погана, і дуже багато викидів у повітря. І люди, людське здоров'я має таку звичку псуватися. Так от для того, щоб найдовше, якомога довше людина була здоровою, треба про своє здоров'я турбуватися, щоб воно не зношувалося і не старіло. На якому малюнку художник зробив помилку? Ми вже сказали, на якому, так? Саме на малюночку із дівчинкою, тому що ну, немає цього малюночка, так? А ще на якому? А останні рядочки, а у мене, а у мене є гребіночка зелена, а на малюночку хлопчик тримає гребінець синього кольору. Ось саме тут в нас художник помилився. Певно, в нього не було зеленого кольору. Що цінного кожен з вас узяв з цього уроку для себе? Цінне, найголовніше те, що кожна людина має дбати про своє здоров'я і оберігати своє здоров'я. Хто має намір трохи змінити свій режим дня, щоб турбуватися про своє здоров'я? Не можна дуже пізно лягати, не можна дуже пізно вставати, не можна дуже довго сидіти за комп'ютером або в телефоні в іграх. Потрібно виходити на прогулянку, на свіже повітря, потрібно рухатися, потрібно відпочивати, потрібно вживати в їжу правильні продукти, багато овочів та фруктів, вітамінів, потрібно вмиватися, доглядати за своїм тілом, обличчям, волоссям, доглядати за своїм одягом та своїм житлом, щоб не було брудно і пильно. І тоді ваше здоров'я буде довго-довго вам служити. Дітки, я хочу, щоб ви іще раз перечитали віршичок і спробували переказати, про що розповідається в нашому вірші «Здоровим будь».
А наостанок ми з вами виконаємо вправу веселка. Оберіть, будь ласка, колір веселки, який відповідає вашому настрою наприкінці нашого уроку. Червоний – я не міг, не хотів це робити. Помаранчевий – я це робив, але не вдалося. Жовтий – я це робив з допомогою. Зелений – я це робив, хоча були помилки. Блакитний – я це робив, але не відразу. Синій – я це зробив. І фіолетовий – це було дуже просто. А я, дітки, хочу подякувати вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами до нових зустрічей.